Вітаю своїх маленьких слухачів! Сьогодні казка "Дюймовочка". Дуже цікава, з пригодами. А ми розпочинаємо. Одній самотній жінці, яка хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Як тільки вона, повернувшись додому, посадила його в квітковий вазон, із нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки. І квітка розпустилася. Це і справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька-маленька, всього з дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкаралупка грецького горіха слугувала їй колискою, фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – покривало. Якось уночі, коли Дюймовочка спала в своїй постелі, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку.
Ква, славна пара буде, ква, моєму синкові, ква.
Квакнула жаба та, схопивши горіхову шкаралупку, що в ній солодко спала дівчинка, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу саду текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній твайні, жила стара жаба зі своїм сином, так само мокрим і огидним. Жаба поставила колиску з Дюймовочкою на великий лист латаття, а сама вирушила за нареченим. Але дівчинці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалася. Рибки, що пропливали мимо, пожаліли дівчинку й перекусили стеблинку листка, який одразу ж понесло за течією. Обіч летів хрущ. Він схопив Дюймовочку та відніс її на високе дерево. Йому дуже сподобалася крихітка. А згодом прилетіли інші хрущі. Їм дівчинка не припала до вподоби, у неї була тонка талія, не було крил і вусиків. Тоді хрущ знову підхопив Дюймовочку й посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької осені, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі.
Коли дуже похолоднішало і птахи полетіли на південь, Дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки й пішла шукати новий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші, яка не лише нагодувала та зігріла бідолашку, але й залишила її в себе на всю зиму. За це дівчинка мала прибирати в норі та розповідати казки, які любила господарка. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, учений і поважний кріт. Дюймовочку попросили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався сліпому сусідові, що той одразу схотів з нею одружитися. А згодом кріт запросив мишу з дівчинкою прогулятися підземним ходом. Він узяв у лапи гнилючку і пішов уперед, але раптом зупинився посеред шляху та промовив.
Тут лежить якийсь птах, тільки нам нема чого його боятися. Він уже мертвий.
Кріт проткнув своїм широким носом дірку у стелі. Денне світло проникло до підземного ходу, і Дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевно, бідна пташка загинула від холоду. Її крильця були міцно притиснуті до тіла, ніжки й голівку вона сховала в темне пір'ячко. Ні миша, ні кріт не знали, що Дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із пилинок килим і підстелила м'який мох. А одного разу дівчинка почула, як у пташки стукає серце. Тук, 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 тук. Ластівка не вмерла, вона лише задубіла від холоду, а тепер відігрілася. Усю зиму прожила ластівка в підземеллі, а Дюймовочка доглядала її. Вона годувала, напувала пташку, а навесні випустила на волю у теплі краї. Ластівка покликала із собою й Дюймовочку, але та не захотіла залишати стару та самотню мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готувати посаг. Під осінь її посаг був уже готовий. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не сподобався сліпий товстий кріт, а тим більше життя в його темному підземеллі. От якось вона вийшла на поверхню востаннє подивитися на сонечко.
І за щасливим випадком над нею пролітала врятована ластівка. Вдячна пташка впізнала дівчинку та знову запросила її з собою. Тепер уже Дюймовочка згодилася полетіти з нею в теплі краї. Дівчинка сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Усюди росли небаченої краси квіти. На березі озера височив палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. Ось моя домівка, сказала ластівка, а ти вибери найгарнішу квітку, я посаджу тебе туди і будеш там жити. Дюймовочка дуже зраділа і заплескала в долоні. Вона обрала велику білу квітку, а ластівка спустилась і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за диво! У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив Дюймовочку. Низько вклонився їй і запитав, як її звуть. Дівчинка відповіла. Мило Дюймовочко, сказав ельф, чи згодна ти бути моєю дружиною? І Дюймовочка відразу погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли дівчинці подарунки. Найбільше їй сподобалися прозорі крильця. Тепер Дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Скільки ж було радощів і веселощів! Якщо сподобалася казка, не забудьте, будь ласка, поставити пальчик догори. Дякую, усього найкращого, до нових зустрічей!